Ніхто не любив на безкрайній землі, не стрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в тяжких муках померти. Він зробив це для нас, заради грішних людей, що в гріхах день у день помирали, бо Бог могутній віддав свого Сина на хрест, щоби вічне життя вони мали. Руки ті, що створили цю землю життя, руки ті, що людину створили, через тисячі літ до страшного хреста, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю поселити. Чаша хліб перед нами лежить на столі, як частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі бережи, будь слухняним дитям постарайся, щоб щоденно не чув знову знов у собі слово совісті, грішник покайся. Він сказав нам: іди, іди і більш не гріши по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і його подолать ти не в змозі. Але є наш Ісус, Він сказав: ти проси, сили в мене проси, й буде дано. Не здолаєш, що сам, до Христа принеси, перемога гріха в його ранах.